Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віка, я з Тернополя, і ось вам погода на дванадцяте березня. дванадцятого березня в Тернополі до світанку очікується хмарна погода, яка вранці проясниться, а вдень та ввечері все знову повториться. Без опадів, температура повітря вночі нуль градусів, вдень два-три градуси вище нуля. дванадцятого березня на Тернопільщині хмари, що з'являться на небі вранці, протримуються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Без опадів. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до нуля, вдень від одного градуса тепла до чотирьох. А усім тернополянам та українцям хочу побажати мирного неба, чудового дня і пам'ятайте, наша русофобія все ще недостатня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.